Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні, як зазвичай, як і завжди, три карти, три можливості вибрати свій варіант. І зараз ми його будемо розшифровувати. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте свій варіант. Поїхали. У нас тут король мечів. Король мечів говорить про якийсь план, про якусь ціль сьогодні. Ціль, наприклад, вибратись на вершину. Взагалі, прокинулися сьогодні і одразу робимо план на цілий день. Розплануйте. Ви знаєте, ну не те, що похвилинно, я вже так трошечки, можливо, перебільшу, але ця карта говорить, чіткий план має бути для чогось, для вашої цілі, для вашого сьогоднішнього дня, або чіткий план, ну, якоїсь реалізації, вашого особистої реалізації. Ось. І слідкуйте чітко цьому плану. Це дуже важливо. По цій карті дуже важливо. Думайте логічно сьогодні, раціонально. Будьте, ну, скажімо так, можна багатослівним бути, але чітко висловлюйте свої думки. Це може бути спілкування з мужчиною, спілкування з шефом, з чоловіком. Це, можливо, знайомство з таким мужчиною. Якщо ви чоловік, то ось ці всі якості ви повинні. Тобто беріть все в свої руки і знайомтеся з жінками, ведіть їх на свідання. Тобто приймайте рішення. Чи ви жінка, чи чоловік, приймайте рішення сьогодні. Карта номер 2. Тут у нас король монет. Щось у нас королі пішли сьогодні. Особливо для одиноких жінок це дуже підходить. Що можна сказати по королю монет? Це теж чоловік, чоловіча особа. Якщо взяти, то це вже, скажімо так, фінансова сторона ваша, тобто це досягне якогось піку. Можливо, це буде хороша оборудка. Можна сходити в банк, взяти кредит, можна віддати кредит, можна позичити сьогодні. Можливо, ви сьогодні зустрінете свого мецената або покровителя. Це карта дійсно покровителя, хто вас підтримає, хто надасть вам якусь позику, ось якось так. Це карта, знаєте, купи-продай, теж успішна, і нерухомості. Ось якось так. Можливо, хтось машину купить або продасть удачно. Карта номер 3. Туз жезлів. Туз жезлів говорить про якусь ініціативність, про якусь ідею. Знаєте, таке ніби вас щось озарило. Все, є бажання, є ідея, Тут єдине, що потрібно працювати. Вам потрібно зараз братися за роботу. Тобто ідея є зробити план, все чітко, ось взяти з цього першого розкладу, що я тут говорила, і чітко йти до своєї цілі. Ось якось так. В когось, можливо, буде гаряча ніч, гаряче знайомство. Я вже так трошечки і на романтичне. Це, знаєте, це початок вашої кар'єрної сходинки. Це, в принципі, дуже хороша карта, дуже гаряча, дуже стрімка і потужна. Дуже хороша якась ідея у вас сьогодні з'явиться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!